Залітає в продаж X3, це у нас 11 рік, 3.0 Atmo бензин на повному приводі, звісно ж, в гарному білому кольорі. Візуально, в принципі, без зауважень, на оригінальних 17 дисках, на хорошій літній гумі. По комплектації в нас панорама, шкіряний салон в коричневому кольорі, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, повний електропакет. Ніяких помилочок немає, працює гарненько, рівненько. Мультимедіа, клімат на дві зони, підігрів передніх сидінь. Задній ряд так само без зауважень. Автомобіль нещодавно після ТО, тому повністю готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Ізі Авто, Новокостянтинівська, 8.